І я вже давно, привіт, не показувала свою дачу, як у нас продвигається той ремонт. Зараз вам покажу. Е, Останній був, е, оце останній повністю слой шпаклівки. Вже ми вишпаклювали повністю ідеально е, всі стіни в коридорі. Ще откоси залишились оці. Ось, вже, бачите, тут у нас матеріал складений. Ось тут у нас вже фарба, ми сьогодні купили якусь спеціальну з чоловіком фарбу. А колір потім ви дізнаєтесь, який гарний моко, якийсь відтінок буде. І мій коридор вже виглядає ось так, повністю вишпакльований шпаклівкою. Вже такий гарний, рівненький, біленький, бачите, вже вимальовується якась картина, більш-менш якась гарна картина. Так він по всьому периметру. Хто може подивитися мої попередні сторіси, побачити, побачити той треш на початку, що був в мене, як в мене ж зараз. Ось, вже рівненько, чистенько. Прям, бачите, як яйце куряче. Ось так от у нас вже зроблено. Ще буде тут поверх реставруватися, буде тут ю ес бі ю ес бі накладуватися наново новеньке. Ну, якось так. Це розібрано, потім тут ще буде закрито. Ну, ще роботи дуже багато, бо лазити по коридорчику тут не дуже приємно людям робочому, я вам відверто скажу, будівельнику. То робота велика пророблена, бачите, полазай тут. Ну, а там в мене ще ремонту нема, і ще нема що показувати, але скоро буде теж цікаво. Дайте розібратись з коридором.